Тому що я думав, він ще знову провалиться, і це останній шанс вийти, чесно вам скажу. Але він пішов на п'ятнадцять центів, і я в шоці був від того, що я продав в два рази дешевше, ніж міг. Бо я і так на ньому заробив непогано, а міг заробити взагалі шалені гроші. Тому це було тригерно, тільтово трішечки. Але що зробиш? Продав та й продав. Далі він пішов на спад, і я заспокоївся, типу, все-таки я був правий. І тут я бачу, що він відростає знову на дванадцять центів. Ну це прям шок. В нього круті оберти, лям сімсот, вибачте, це вже йде третій день, як я і сказав. Він тримає позицію, він тримає ціну. Ціна реально торгова, на якій можна ловити момент і заробляти. Це просто шок. Ну і да, я реально трішки тільтанув, і це цілком нормальна ситуація, тому що ти начебто і продаєш в моменті по гарній ціні, адже відкатили, пішов е, рост, всі діла. Але ти ж не можеш знати, що відбудеться далі. Тим паче ми бачили, що відбувається з токенами тапальними. І ми маємо розуміти, що це доволі таки ризиковий актив, і в моменті ти можеш або багато заробити, або тупо втратити все і отримати пару центів на баланс. Тому в мене вийшло щось середнє. Хоча навіть якщо дивитись на ціну сьогодні, то я міг би продати дорожче, якби трішки потримав. Ну і погнали до сухої статистики, яку ви так любите. Тож, перед вашими очима PinGo і, власне, те, що в мене по ньому вийшло. А вийшло в мене наступне. Один ак як основа. Тут не було навіть двох основ. В мене в доксах фактично ніде немає двох основ, окрім якихось там таких, знаєте, що прям я бачу, що вони от заряджені хайпові. Я взагалі не робив ставку на цей проект. Я його просто базово зробив, тому що там нічого не потрібно було робити. Один аккаунт е, мені насипали триста п'ять токенів е, за рахунок, я так розумію, того, що більше рефералів було, і насипали пожирніше. А, а на двісті сорок дев'ять аккаунтів по п'ятдесят п'ять токенів, але на цих аккаунтах не було жодного реферала, тільки виконані квести. Тобто, якщо навіть не брати основу, в якої не набагато більше, типу основа перекривається п'ятьма аккаунтами, come on. А двісті сорок дев'ять і плюс основа в мене вийшло чотирнадцять тисяч токенів. чотирнадцять тисяч токенів, які я продав по вісім центів. По вісім центів, розумієте?